Шановні мешканці міста Тисмениця та Тисменицького району, із початку 2015 року в Тисменицькому районі та місті Тисмениці загинуло три особи на водоймах, а саме дві особи в місті Тисмениці і одна особа в Тисменицькому районі в селі Клубівці. Із настанням спеки населення району проводить більше вільного часу на лоні природи, в парках, в лісах і, звичайно, біля водойм. Проте недотримання елементарних норм безпеки часто перетворюється відпочинок на трагедію. Щоб уникнути трагедії на воді, слід пам'ятати основні і нескладні умови безпеки. Найперше слід купатися в спеціально призначених та обладнаних для цього місцях. Дотримуйтесь правил поведінки під час купання, постійно контролюйте дії у воді. Зверніть увагу, купатися дозволяється в спокійно безвітряному погоду при температурі води не нижче 18 градусів. Під час купання забороняється заходити у воду в незнайомих місцях, здійснювати купання в місцях, обладнаних написами «Купатися заборонено», розпивати спиртні напої, купатися на підпитку, пірнати з берега, дерева і так далі, залишати дітей без нагляду, порушувати правила громадської поведінки. Також вважаємо за необхідне нагадати кілька простих, але таких необхідних до виконання правил безпеки поводження на воді та біля водойм. Перш ніж плавати в незнайомій річці чи озері, необхідно вивчити рельєф дна. Варто утриматися від стрибків у воду, якщо ви відпочиваєте на даній водоймі вперше. Звертаю вашу увагу на написи «Купатись заборонено». Не залишайте дітей без нагляду біля водойми. Також радимо батькам не допускати дітей одних без супроводу дорослих. Неприпустимо купатись у стані алкогольного сп'яніння чи за поганого самопочуття. Шановні мешканці Тисменицького району, не варто переоцінювати свої сили, щоб ваш відпочинок приніс лише задоволення, а не обернувся непоправним лихом для вас та ваших близьких.